Усім привіт! Ви на каналі aliMK. Чергова посилка до мене доїхала. І це флешка від компанії Kingston на 64 ГБ. Постачається у фірмовій упаковці червоного кольору. Бачимо USB 3.2 Gen 1, 5 років гарантії. Оригінальна упаковка — це добре, тому що, як ми знаємо, дуже багато підробок може нам потрапитись на маркетплейсі AliExpress. Можна ззаду відсканувати QR-код та подивитись оригінальність цього продукту. Давайте відкриємо. Ось такий вигляд має флешка. Бачимо тут прозора частина, вона повинна виїжджати, USB-A роз'єм, також маркування сертифікатів і надпис 64 ГБ. Флешка виконана повністю із пластику. Розміри разом з гачком 6 см і в ширину 2 см. І є ось такий крючок, щоб вішати флешку. Ось бачите, тут такий механізм. Оця кришка прозора, вона виїжджає назад і висувається в нас USB-A роз'єм. Тут які ще надписи. Тепер давайте ми перейдемо до тестів. Тепер беремо нашу флешку Kingston, вставляємо до USB роз'єма. Після того, як вставили в роз'єм, треба почекати 20 секунд, щоб він коректно відобразився. Заходимо в мій комп'ютер, бачимо, так, є Kingston 57,6 ГБ вільних. Бачимо, флешка вільна, нічого немає. Заходимо у розділ, щоб подивитись на накопичувач. Бачимо, файлова система FAT32 і доступних 57,6 ГБ. Зайнято 256 КБ. Підтримує ще, бачимо, NTFS підтримує та EXFAT. FAT32 немає чомусь. Давайте проведемо перший тест за допомогою додатку H2TestW і починаємо запис.
За допомогою додатку H2TestW ми можемо перевірити реальну ємність усього накопичувача та також чи є пошкоджені сектори. Тобто цей додаток нам покаже, чи безпечно тримати наші файли на цьому накопичувачі. Тест завершився успішно. Результати можете побачити на вашому екрані. Накопичувач також проходив тест Crystal Disk Mark 8.0.4. Перший тест робився в 3 прогони 1 гігабайтом. Другий тест проводився 3 прогони об'ємом 16 ГБ. Усі результати на ваших екранах. Ці тести проводились на роз'ємі USB 2.0. На жаль, немає змоги розкрити весь потенціал цієї флешки і перевірити на роз'ємі 3.2 Gen 1. До підсумків: чудова флешка, цілком можу її рекомендувати до покупки. Усі тести пройшли успішно з реальною ємністю. Кого зацікавила флешка, посилання буде в описі до цього відео. Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей!